Живенька машинка. сто п'ятдесят. Ну, слава Богу. Хай їздить. Єбаше підаров.
Машина – це постійна потреба у наших військових. Тож як тільки у Олександра Поворознюка з'являється можливість відігнати машину на фронт, він, не зволікаючи, вирушає по маршруту.
Сьогодні на Херсон їх. Хлопці попросили, попросили яку-небудь повнопривідну машину. Взяв он з роботи, забрав Ниву «Шевролет». Відремонтували повністю, перебрали, та й хай хлопцям служить. Ну, я ж тільки в чотири приїхав із того направлення з Запорозького, пару часов поспав, це зараз хоч кофе попить, проснуться. Бо трошки щось засинаю.
І тоді скажіть, як ви відновлюєте свої сили?
А от зараз приїжджаю, от я заряджаюсь енергетикою від хлопців. Хлопці говорять, що від мене, а я від них. Ну от зараз поговоримо, кофе поп'ємо, пообщаємося, і воно якось зразу взбодриться.
Дорогою Олександр зупиняється, щоб підвезти чи допомогти, як і цього разу, він взяв на буксир машину.
А що осталося?
Та газ закончився, машина тільки на газу робить. Е, Сказали, кілометрів дванадцять там где-то дотянуть надо.
Забув, за, забув, що я, що я в нього на тросу, блядь. Ой. Взбодрив мене хлопець, блядь, трошки аж розсмішив. Дивлячись на його обличчя, ну точно машина скільки не їхала сама, скільки вона їхала на тросу. Ой. Ой, блядь. Кіно.
Вона, наверное, сама так не їхала, да?
Спасибо вам. Я десь вас бачив, ну по фейсбуку.
Ага. Чуєш, вона сама так, наверное, не їхала.
Чуєш, Григорич, я аж знімав, їхав. Я бачив, бачив, ну як газель бере на обгон і ще моргає, я дай я обгоню. Я як в анекдоті сьогодні.
Не, воно просто ветер боковий, ми вже на повороті.
Позитивний настрій змінюється, коли доїжджаєш до тих місць, де проходили бойові дії.
Ну, оце вже від селя були бойові дії. Це вони з Баштанки обходили Ніколаїв. Зараз там далі буде згорівший бетер, був, лежав там середі. Ну, є поляни оброблені, бо вони розкидали підари кас- касетні бомби.
Херсон. Місце зустрічі обрано не випадково.
Все буде заїбісь.
Мы ебашим.
Все буде заїбісь. Саме головне хуярте, бля, так все буде заїбісь.
У нас все, за нами без остановки.
Блядь, красавчик.
Кому? Тримай.
Дякую.
Короче, дивися, техпаспорт. Е, дарю тобі її нахуй. Е, жду, поки ти на ній прийдеш додому, ще й будеш вдома їздити, їбала завтра.
Усьо, усьо, диви, дивіться, люди, усе, щоб ви понимали, это не пиздеж.
Хай пиздять. Вони чим більше пиздять, тим більше я заводюсь. Поэтому я не звертаю на це увагу.
Воно, ви знаєте, вони, вони когда пиздят, на душе аж легче становится. <laughs>
Ти знаєш, Льош, я все время, я все время кажу, якби хоча б один процент зробили то, що зробив я для хлопців, блядь, вже б давно, сука, блядь, перемога була б, а так тільки пиздять, а ніхуя не роблять, нахуй.
Согласен, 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 согласен. Самое главное, щоб люди не забывали, що у нас війна йде. Ви, ви знаєте, очень многие сейчас.
Оце проблема, це є проблема.
Да.
З уст військових лунають слова подяки людині, яка усіма зусиллями допомагає З С У.
Дякуємо від сто дев'яносто третього батальйону сто двадцять першої бригади за вручення «Шевроле Нива», яка буде виконувати завдання на бойовому напрямку Херсон. Ще раз хочемо подякувати від щирого серця. Всі ваші труди будуть, будуть, <laughs> скажімо, ну, надії виконані. Ще раз дякую.
Я с ним не знаком, но очень много у меня есть друзей, и у нас есть э, круг общения, которые сказали, что человек э, слово. Ну, мы долго, мы долго не ждем. <laughs> Время нету. <laughs> Ми сьогодні зустрілися, він до нас сьогодні передав нам у цей автомобіль.
Э, Цей автомобиль будет использоваться по назначению, по максимуму.
Військовий Олександра знає ще до війни, адже родом із Олександрії, яка знаходиться поряд із малою батьківщиною Олександра Поворознюка, тож його патріотизмом і щирістю абсолютно не здивований.
Знаю, бо сам з Олександрії.
І як він розкрився уже під час війни як особистість?
О, під час війни як медійного чоловіка. Тобто YouTube канал, новини.
І що ви можете взагалі про нього сказати? Наскільки він патріотично налаштований?
Номера їбашиш, блядь, Вова. Все, все зрозуміло з трьох слів.
Повагу викликає вміння Олександра Поворознюка тримати все під контролем.
Я, э, я просто смотрю, там у него порядок.
Скинете пин-кодчик, я вам чотири нахуй сіми.
Жинка приехала, там порядок везде. У нас, <coughs> хули, блядь. Знаете, там люди там трендят, а, ну, а смотришь, порядок наводит, что тут говорить.
Мгм.
Стосовно медійного конфлікту між Олександром Поворознюком та Дмитром Гордоном військовий говорить так.
Гордоном конфликт?
Мгм. Мгм.
Хай не ведется на пидорас. Не, хай не ведется, это, это дешевая, сука, блядь, шляпа. Что он там чешет, там то все. Это все прекрасно понимают и знают. Понимаете? Знаете, есть люди для телевизора, есть люди для воспитания детей, есть люди для того, есть он. А тут уже разделились, а тут уже, блядь, одни туда, другие туда. <laughs> И третья часть людей — это вы, которые за нас переживаете <laughs> и нам помогаете.
Як виявилося, опісля автомобіль досить швидко пройшов бойове хрещення.
Олександр Григорович, доброго дня. Значит, ну что, я вам тогда рассказываю, что вообще у нас произошло. <laughs> Я вам сейчас ще одно видео там э, вышлю, ж- жена вам э, вышла. Значит, что там произошло? Ну, десь э, ми получили від вас машину, десь, ну, може, десь к обіду треба було там людину поїхати на Антоновки. Е, ну, там подивитися, бо там погано чоловіку стало. Я кажу, кажу, я візьму. Та то ради Бога, кажу, поїхав туди, людині поміг, на обратном пути два скида с левой стороны, полностью <laughs> колеса то самое, включает э, полный привод. И с Антоновки э, до Киндийки, это уже э, с другой стороны Антоновского моста, там він только спрятался.
Ну, так от получилось. Сразу прошла боевое хрещение. Вот, дуже вам вдячний. Э, от души, от сердца. Вот, ну і разом до перемоги. Все, будемо на зв'язочку.
Повертаючись додому, Олександр заїхав на зустріч у Миколаївський національний аграрний університет, адже розуміє, що після перемоги нам потрібні будуть фахівці, які відновлюватимуть економіку України.
Зустрілися з ректором сільхозакадемії Миколаївської. Запрошують, щоб люди, дітвора з села приходили вчитися. До речі, є, є варіанти державного на державне. Я рахую, що треба буде озвучити це все у своїх, в своєму районі. Я думаю, що багато хто із молодих е- дітвори поступить і буде вчитися, і будуть у нас майбутні агрономи, які остануться в селі і працюватимуть на землі. Я скажу, така зустріч пройшла, я б сказав, навіть дуже чудово і на високому рівні.
Віримо у перемогу та пишаємося захисниками України.